Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити на наступну тему. Як зараховується стаж страховий для фізичних осіб-підприємців, тобто для осіб, які здійснюють підприємницьку діяльність, і на який розмір пенсії вони взагалі можуть претендувати, і чи потрібно сплачувати єдиний соціальний внесок зараз під час дії воєнного стану. Ви дуже часто і дуже багато задаєте питань, що вам якісь періоди здійснення підприємницької діяльності з якихось підстав пенсійний фонд не зараховує. Тому пропоную, для кого ця тема є актуальною і корисною, послухати. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, будь ласка, задавайте в індивідуальному порядку, будемо кожне питання розглядати. Зрозуміло, що кожна особа, фізична особа-підприємець при досягненні пенсійного віку має право на пенсію. Хочу нагадати, про це говорилось вже неодноразово, що в 2023 році для того, щоб вам вийти на пенсію, вам, по-перше, потрібно досягнути 60-річного віку, по-друге, вам потрібно мати 30 років страхового стажу. Також хочу нагадати, що з кожним роком ми з вами наближаємося до позначки, за якою право на пенсію виникатиме у нас з вами лише за наявності 35 років страхового стажу. Річ у тім, що до 2028 року в Україні буде підвищуватися страховий стаж на рік кожного нового року. У мене є також опубліковане відповідне відео, де чітко я розповідаю, хто в якому році може вийти на пенсію при досягненні 60, 63 та 65-річного віку. Хочу нагадати, що у випадку, якщо ви фізична особа-підприємець, в такому випадку до вашого страхового стажу будуть зараховуватися лише ті періоди, за які були сплачені пенсійні внески та єдиний соціальний внесок не менше мінімального розміру. Якщо ви сплачуєте меншу суму, то в законодавстві є формула, за якою вираховується, на скільки днів місяця вистачить сплаченої суми внесків. Тому у вас може цілком логічно виникнути така ситуація, коли за повний відпрацьований місяць до страхового стажу буде включено всього лише кілька днів через неповну суму сплати страхових внесків. Тому, будь ласка, контролюйте це питання. Якщо ж ви сплачуєте кожного місяця строго єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду, то стаж, відповідно, вам буде зараховуватися, а вже розмір пенсії буде залежати від розміру сплачуваних вами внесків. Для підприємців порядок сплати єдиного соціального внеску в подальшому формує стаж і розмір пенсії та залежить від системи оподаткування.
Так, платники, наприклад, єдиного податку мають право самостійно визначати розмір доходу, з якого вони будуть сплачувати єдиний соціальний внесок. Але є тут певні на законодавчому рівні обмеження: він повинен не бути менший за мінімальну заробітну плату і не більший, ніж за 15 мінімальних зарплат. Відповідно, якщо ви сплачуєте єдиний соціальний внесок у мінімальному розмірі і, наприклад, не маєте взагалі ніякого іншого стажу, тобто ви не можете більше, наприклад, там до 2000 року обрати якийсь період, то, скоріш за все, тобто, якщо ви все життя працюєте, ви фізична особа-підприємець, сплачуєте єдиний соціальний внесок в мінімальному розмірі, то в такому випадку ви будете, скоріш за все, отримувати мінімальну пенсію. Фізичні особи-підприємці, які працюють на загальній системі оподаткування, сплачують єдиний соціальний внесок з чистого доходу, але для них також діють обмеження не менше за одну мінімальну заробітну плату та не більше, ніж 15 мінімальних заробітних плат. Тобто, у випадку, якщо ваш чистий дохід за місяць більший, ніж 15 мінімальних заробітних плат, то єдиний соціальний внесок такі фізичні особи-підприємці сплачують тільки з 15 мінімальних заробітних плат. Якщо ФОП, фізична особа-підприємець, працював з прибутком, розмір якого на місяць більше мінімальної заробітної плати, то, відповідно, вас можете претендувати на розмір пенсії більший, ніж мінімальний. Тому наголошую, якщо ви все життя пропрацювали і ви тільки фізична особа-підприємець і сплачували єдиний соціальний внесок в мінімальному розмірі, то загалом зі свого досвіду і загалом з практики бачу, що призначається пенсія в мінімальному розмірі. Тепер дуже цікавий варіант, як же зараховується страховий стаж для фізичних осіб-підприємців. Будемо розглядати різні періоди ведення підприємницької діяльності. Значить, дивіться, є порядок, який передбачає механізм зарахування страхового стажу для осіб, які здійснюють підприємницьку діяльність. Відповідно до даного порядку, періоди роботи осіб, які займаються, наприклад, веденням особистого селянського господарства, будуть зараховуватися до стажу роботи за наявності платіжних доручень, квитанцій установ банків, документів, які підтверджують поштовий переказ, інших документів про сплату страхових внесків або інформація Пенсійного фонду України про сплату страхових внесків за наявності. Періоди провадження фізичною особою підприємницької діяльності зараховуються до стажу роботи за умови підтвердження документами про сплату страхових внесків, платіжними дорученнями, квитанціями установ банків, документами, які підтверджують поштовий переказ, та інформацією Пенсійного фонду України про сплату страхових внесків.
А періоди провадження підприємницької діяльності із застосуванням спрощеної системи оподаткування фіксованого податку, або якщо ви отримували спеціальний торговий патент, підтверджується свідоцтвом про сплату єдиного податку, спеціальним торговим патентом, документами про сплату єдиного податку, фіксованого податку, придбання спеціального торгового патенту за наявності платіжних доручень, квитанцій установ банків, документів, які підтверджують поштовий переказ. Періоди провадження фізичною особою підприємницької діяльності також можуть підтверджуватися даними, наявними в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Це стосовно того, яким чином, якщо у вас виникає якесь спірне питання, обов'язково вам необхідно буде надати документи, про які я тільки що проговорила, для того, щоб даний спірний момент врегулювали ви, і страховий стаж здійснення підприємницької діяльності вам був зарахований. Тому, якщо ви на зараз, на даний момент сплачуєте податки, єдиний соціальний внесок, обов'язково зберігайте квитанцію. Я розумію, ви забули, десь там покинули. Зрозуміло, що в усіх у нас існує людський фактор, і ми сьогодні не думаємо про те, що для нас може бути важливим через 10, 20, 15 років. Заведіть собі окрему папку і обов'язково туди всі свої сплати, які ви робите, квитанції, обов'язково їх туди залишайте і зберігайте. Ще один момент, чи зараховує вам пенсійний фонд, в якому обсязі страховий стаж вам зараховується. При сплаті єдиного соціального внеску ви можете теж контролювати самостійно. Для цього раджу вам зареєструватися або на веб-порталі Пенсійного фонду України, або ви не хочете цим займатися, чи не знаєте як, чи теж вам немає часу. В такому випадку ви можете в будь-який момент звернутися до органів пенсійного фонду. При собі вам треба мати паспорт та ідентифікаційний код і взяти дані персоніфікації, тобто дані персоніфікованого обліку, довідка за формою ОК-7. В даній довідці ви зможете простежити і продивитися, чи зараховується вам страховий стаж в повному обсязі, чи немає спірних якихось моментів зараз на сьогодні, щоб це питання врегулювати і щоб коли ви виходили вже на пенсію, ви чітко знали і розуміли, що страховий стаж у вас є, і ви при досягненні 60-річного віку, якщо ви в цьому році виходите на пенсію, спокійно зібрали необхідний пакет документів та, відповідно, надали його в органи Пенсійного фонду України. Далі, ще таке ви задаєте мені питання, чи обов'язково сплата єдиного соціального внеску під час дії воєнного стану. Впевнена, що більшість з вас вже знає цю інформацію.
Що якщо ви не сплачуєте єдиний соціальний внесок, якщо ви провадите, ви фізична особа-підприємець, ви не оплачуєте єдиний соціальний внесок зараз під час дії воєнного стану, в такому випадку вам страховий стаж зараховуватися не буде. Тобто законодавством чітко передбачено, що у період з 1 березня 2022 року та впродовж 12 місяців після скасування воєнного стану ви можете не сплачувати єдиного соціального внеску. Ви маєте це право не робити. Держава в даному випадку вас ніяким чином не покарає, ні штрафів, нічого абсолютно за це не передбачено. Але ви повинні розуміти, що якщо ви протягом цього часу не сплачуєте єдиний соціальний внесок, значить цей період вам не буде зарахований до страхового стажу. Тому теж приймайте, скажімо, зважене рішення, чи якщо ви провадите підприємницьку діяльність, отримуєте дохід і можете оплачувати єдиний соціальний внесок, і ви претендуєте на пенсію, то я вам раджу, звичайно, його оплачувати виключно для вас, в ваших інтересах, тому що це може позначитись в подальшому на вашому страховому стажі і може якийсь період, який дійсно вам буде не вистачати. Хочу нагадати, що розмір щомісячного внеску не має бути менший за встановлений законом мінімальний. З 1 ще січня 2022 року він становить 1430 гривень. Зараз можете порахувати самостійно, це має бути 22% від розміру мінімальної заробітної плати, який у нас становить 6700 гривень. Тобто 22% ви повинні від цієї суми щомісячно сплачувати. В такому випадку вам, якщо ви сплатили за цей місяць 22% від розміру 6700 гривень, в такому випадку ви отримаєте страховий стаж і зможете на нього претендувати в подальшому. Цей страховий стаж допоможе вам в призначенні пенсії, тому що ви мені пишете дуже багато ситуацій, коли вам не вистачає років, місяців, тижнів для того, щоб отримувати пенсію. Тому, якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, будемо розглядати в індивідуальному порядку, тому що інформації дуже багато. Якщо вас цікавить щось саме, якась ваша ситуація конкретна, індивідуальна, пишіть коментарі. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.